Сьогодні ми будемо готувати вушка – місцевий ретро-десерт. Раніше подавали їх у таких скляних цукерницях разом з іншими солодощами. Так виглядав кенді-бар на весіллі тридцять і більше років тому. Як готувати вушка, знає майорівська господиня Ольга Василівна Журавльова.
Давайте спробуємо. Для приготування вушок нам потрібно яйце, одна штука, дрібка солі, водичка, ложка, столова ложка, мука. У мене тут двісті грам, але в тісто піде може сто шістдесят, може сто сорок грамів. Потім сахарна пудра і самий секретний інгредієнт у нас горілочка, яку ми будемо додавати в тісто. Спочатку ми виливаємо сюди яйце, додаємо дрібку солі, водичку, горілочку обов'язково, без неї ми нікуди, ви не бійтеся, що вона може бути п'яненькі. П'яненькі ми не будемо, тому що горілочка дає нам тісто, для того додається, щоб воно було хрустке. Збиваємо яйце, сіль, водичку і горілочку до однородної маси. Сильно збивати не треба, просто до однородної маси. Я хочу сказати, що такі вушка готувала моя мама на весілля, на дні народження. Тепер ми додаємо муку. Муку додаємо частями, але головне в цьому тісті замісити його тверденько. Готували на весілля. І заздалегідь за, за декілька днів, щоб їх було дуже-дуже багато. То їх складали у великий, великий ящик для того, щоб вони там відійшли і трошечки підсохли. Мама готувала нам на всі свята. Ми дуже це любили, це, наскільки це було смачно. Змітали прямо із стола. <laughs> Мама не вспівала поставити на стіл, як ми вже розібрали, нас скільки, три дочки. От, і мама робить, а ми їх тягнемо. Бистренько-бистренько хотілося ще гарячими з'їсти, тому що дуже вкусно було, смачно. Так, тепер ми виставляємо тісто на коврик і будемо вимісювати. Тісто должно бути дуже-дуже тверденьке.
Тісто повинно бути тверденьке, і ми йому дамо трошечки відпочити. Потрібно десь більше години, трошки менше, і накрити обов'язково рушничком. І воно відійде, і тоді будемо катати, качати. Тістечко відпочило, тепер можна його розкачувати. Чим менше муки, тим буде краще жаритися. Не будуть хрустики наші горіти. Ну, поки воно прозрачне не стане, тонесеньке. Чим тоньше, тим лучше. Таким коліщатком ріжемо тісто для того, щоб воно було гарне. Робимо надріз для того, щоб формувати наші хрустики. Накриємо полотенечком для того, щоб вони не обвітрилися, тому що тісто дуже тоненьке і швидко обвітрюється. Потрібно грам двісті-триста олії, щоб наші хрустики купалися в ній. Температура олії повинна бути сто шістдесят градусів. Для того, щоб перевірити температуру олії, кидаємо маленький кусочок тіста. І ось ми бачимо, що олія готова. Дивіться, як воно шкварчить гарнесенько. Ух ти! Обжарюємо кілька секунд, секунд тридцять з кожної сторони. Все, рум'яненький став і хватить. Наші вушка готові. Ми їх перекладаємо на блюдо і будемо посипати, щедро посипати сахарною пудрою, тому що в тісті сахару немає. І за счет сахарної пудри вони будуть дуже-дуже смачненькі. Друзі, я запрошую вас до чаю. Смачного!